Сьогодні у випуску ексклюзивне інтерв'ю з Олегом Скрипкою, фронтменом легендарного гурту «Воплі Відоплясова», про концерт, благодійну мету та силу музику під час війни. Як колектив «Мрія» під керівництвом Марти Каші об'єднав талантом і танцем сотні глядачів у Ванкувері та яку важливу місію вони виконують для підтримки України.
Ви на хвилі дев'яносто шість і один. Українська радіопрограма в Канаді. Diaspora.FM.
Вас вітає українська радіопрограма «Diaspora.FM» та його ведуча Тетяна Лісовин. Дякуємо нашим слухачам, що приєдналися до нас. Щоб не пропустити наші етери, підписуйтесь на наш ютуб канал, коментуйте та вподобайте наш контент. Дорога українська громада Ванкуверу, ми щиро вдячні кожному, хто долучився для підтримки нашого мовлення. Саме завдяки вам та вашій підтримки наша програма дає змогу жити, творити і говорити про Україну. Тут, у серці Канади. Дякуємо всім, хто підставив своє плече, хто задонатив, хто поширив. Залишайтеся з нами, ми працюємо для вас. Сьогодні в етері особливий гість Олег Скрипка про тур для міста добра, концерт у Ванкувері та місію гурту під час війни.
Дуже приємно. Тетяно, ну, це ж не наш перший тур до Америки і Канади. Ми їздили багато-багато разів. На сьогоднішній день, ну, я думаю, зміст взагалі кожної дії, кожної думки, події, кожної акції, кожного українця, він набирає змісту. От. І, звичайно, коли ми їдемо зараз з туром, ми єднаємо громаду, ми робимо благодійні збори, ми допомагаємо дітям, і це набирає набагато більшого сенсу. От, і я думаю, цей, цей тур буде незабутній однозначно для колективу, тим паче ми маємо такий вік, нам сорок років, багато є чого згадати, багато чого робилося, багато чого мріялось, багато чого збулося. От, і будемо ділитися враженнями з американцями і канадійцями.
Партнер цього туру «Країна добра». Розкажіть, будь ласка, про це.
Тур благодійний, як я вже сказав раніше, і благодійність на сьогоднішній день – це наше друге я українців. Ми всі донатимо, ми всі допомагаємо, ми всі волонтеримо. Кожна наша дія, вона набуває змісту, для чого ми це все робимо. Ми збираємо кошти для міста добра. Це будинок, це, це дійсно містечко таке на околиці Чернівців. І це наші партнери, з якими ми давно-давно вже працюємо. Працюємо і, і не тільки, що ми їм допомагаємо, вони самі, самі були ініціатори прекрасних подій. Нас запрошували, і ми з великим задоволенням приймали участь. Це структура, ну, невеличка, це, в принципі, родинна пара Марта і Денис. Я їх знаю дуже давно, але вони великі молодці, просто великі молодці. Я їм довіряю, я знаю, що вони постійно розбудовуються, у них все більше і більше дітей, і в них же там і більше будівель. Це почалося, почалося з одного будинку невеличкого, якого, який вони там спочатку орендували, потім викупили. А зараз вони розбудовувалися, і там є і вже у них і, і школа, і басейн для реабілітації дітей, і там хворих, по-моєму, вони там і чи будували, чи вже побудували. І йде, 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 йде рух далі. Звичайно, там чим більше буде допомоги, тим більше, більше буде можливості у людей. І треба допомагати завжди людям активним, людям, які, які завжди йдуть в розвиток. От і ми вирішили, вирішили саме, саме їм допомагати. І ще от така штука. От є такий, є такий момент. Звісно, війна потребує, потребує багато коштів, і є дуже добрі волонтерські команди, які збирають неймовірно великі кошти на дрони, там, на реби і на допомогу військовим. І вони дуже добре працюють.
Скажіть, будь ласка, чи буде відрізнятися ця концертна програма цього туру в Канаді від інших? Що особливого ви приготували для діаспорян в Канаді та Штатах?
Ну, цей тур особливий, він особливо ностальгійний. Я думаю, що дуже багато прийде людей, які бували на наші концерти давно-давно. Вони будуть порівнювати, як туди, як тоді, як зараз. І, звичайно, тут є такий момент, коли люди були молоді, і вони були на концерті, у них були емоції певні, хтось з кимось там познайомився на концертах, і люди йдуть на концерт, звичайно, якби повернути ті відчуття. Молодість ми не повернемо. Так, я відразу, друзі, попереджаю, що ВВ не повертає молодість. От, але почуття, почуття ми повертаємо. І головне наповнити серце енергією і наповнити серце, серце вірою. Коли, коли ми бачимо потужність а, українського рок-н-рола, єднаються люди, співають, танцюють, ми віримо в перемогу. І це головне, це важливо, тому що людина перемагає з вірою. От, слабка людина, вона зневірена, сильна людина, вона наповнена вірою. От, і будемо, будемо наповнювати, наповнювати серця. Програма буде ностальгійна, звичайно, зіграємо наші старі-старі хіти, відомі, і там ті, ті, які знають тільки наші самі, самі перевірені фанати, перевірені фанати, але і будемо а, мати в турі співпрацю з різними артистами. У нас майже в кожному, ну не майже, а в кожному, в кожному місті у нас буде новий, новий партнер. І в Ванкувері ми закриваємо концерт. Він буде, напевно, саме найдовший, він буде саме такий заключний, саме буде ностальгійний, сто відсотків. Ну і тим паче Ванкувер – це таке місто. Я був в Ванкувері, по-моєму, двічі чи тричі, дуже красиве. Але це було дуже давно. Я думаю, що красу Ванкувер не втратив. Не втратив пишність, красу, м'якість клімату.
Олеже, скажіть, чи буде, чи будуть нові пісні? Ще хотіла б задати таке питання. Чи змінилася ваша музика з початком війни, чи пройшли якісь внутрішні ваші особисті трансформації?
А пісні відносно, відносно нові. Там в репертуарі буде пару пісень, які недавно, з, ну, з часом війни, там військової, військової тематики, ну, тобто повномасштабної війни, я маю на увазі. От, а в мене сталося так, що е, е, з чотирнадцятого року, як почалася війна, я дуже тяжко прийняв війну, дуже тяжко. Ось, і е, я скажу, що в мене була творча криза з чотирнадцятого року, ну, як творча криза, просто не писалося все. Я, почалася війна, у мене був дійсно розпач. І розпач навіть не від самого факту, що почалася війна, я просто був шокований українським суспільством, яке не усвідомлювало, що йде війна. Іде війна, ми втрачаємо території, от, панування російської мови, панування російської естради в Києві, тут в центрі. І я просто розумів, що наш ворог з'їдає територію ззовні і з'їдає Україну зсередини. Якщо раніше це була, ну, якби лагідна, лагідна така диверсія культурна, а потім з чотирнадцятого року вона почалася дуже агресивна диверсія і просто а, потім при, приймалися закони, а, ну, частина суспільства усвідомлювала, що відбувається, приймалися закони а, а, на захист української мови на, на культурному просторі. Вони не працювали, ці закони дуже слабко працювали. І принаймні, принаймні от, там концертні майданчики, дискотеки, це все було заповнено російсько, російськими артистами, російською мовою там, і, ну, і тому подібне.
Ну, і мені це тяжко сприймалося, дуже тяжко. Я кажу, писалося дуже важко, і я просто відчував от безнадійність от моєї, якби, моїх ініціатив. Для мене ілюзій ніяких не було, що почнеться повномасштабка, тобто я це все, ну, там усвідомлював. Для багатьох людей це був шок, і шок він позитивно спрацював. От. І з іншої, з іншої сторони, якщо говорити про, про інфлюенсерів, то, то таке почалося активне агресивне перевзування, ну, от, українізація, українізація, скажімо, бомонда українського. От. І хоча це негативне явище, це звичайно, але, але воно вплинуло позитивно також, тому що е, вжиток, вжиток української мови, українська пісня, яка там запанувала в ефірах, це позитивно. Щодо якості тої пісні, звичайно, якість, ну, зашкварює, це зашквар. Те, що зараз відбувається в культурному, в культурному світі українському, на, на, на сценах, і скрізь в залах, і на фестивалях, це зашквар. Те, що зараз якість самої пісні, те, що гастролює по всьому світу, це, ну, це ніякої критики воно там, це, це дуже, дуже низької якості продукт. От, але тим не менше, тим не менше, я думаю, просто це все замінилося, низькоякісний російськомовний продукт, він замінився україномовним низькоякісним продуктом.
А що на це вплинуло, Олеже?
Якщо...
Що на це вплинуло?
А?
Що, як так сталося? Які фактори вплинули?
А по-перше, люди, люди не зви-, не, не, ну, вони просто не, не в змозі спожива-, споживати якісний продукт, тому що вони просто, ну, не мають такої звички, не мають рівня смаку, по-перше. А по-друге, по-друге, вплив, вплив якби нашого ворога культурно він лишився інформаційний. І раніше, раніше стратегія була дуже проста. Не пускати змістовний український продукт, змістовний, який, який, ну, розвиває українське суспільство. От, ставити, ставити російськомовний контент і невеличку кількість україномовного контенту низької якості. Зараз вони не мають можливості продвигати в Україні російськомовний контент, вони продвигають український контент низької якості.
Логіка дуже проста, тому що, тому що е, ворога е, легко перемогти, коли він слабкий, а він слабкий коли, коли він дурний. От, і, в принципі, це за радянських часів ще було, і ще раніше. Е, українців зробити примітивними, дурнуватими, бідними, такими невибагливими, і це все продовжується. Це все продовжується, тобто е, е, ну, держава, держава в, такій, в такому стані зараз знаходиться, що вона не має цього імунітету себе захищати на, на культурному, культурному рівні. І якби споживач, він споживає те, що йому там, те, що, ну, мало людей розбираються в музиці. В основному не розбираються. Люди, люди слухають те, що їм там пропонують. От, і зараз панування, панування неживої музики, от коли на концерт відбувається, там пишеться живий звук, це в гіршому випадку це просто ведучий, він говорить в мікрофон живим звуком, або, або може там співак ще там, ну, даблом, або співати в мікрофон. Але музика, вона все одно не жива. Живого звуку там немає. Це називається плейбеки або фонограма. От. І майже живих концертів їх на сьогоднішній день в Україні не існує. Не існує. І я переконаний, переконаний, те, що відбувається за кордоном, всі ці концерти, вони живцем, скоріше за всього, дуже рідко відбуваються. Ну, якщо приїжджають, приїжджають українські артисти. От, і е, я,
У вас буде живий концерт, Олеже? Ви виступаєте живий?
я дуже вдячний на, я, от, Тетяно, це таке питання, ВВ – це апологети взагалі живого, живого звуку. Ми, ну, ніколи ми цим цього не робимо, тому що це непорядно. Якщо ми вже почнемо використовувати, використовувати плейбеки, то цей світ от, точно він обрушиться, і небо перестане бути блакитним, і сонце перестане сяяти, я вам кажу.
Скажіть, а що вас особисто тримає і зміцнює під час війни?
Мені дуже пофартило, тому що моя родина вирішила лишитися в Києві, не поїхати нікуди. От я з усією родиною, а в мене і, і мама в віці, і діти ну, достатньо малі, там частково. От хлопці, хлопці вчаться в вишах, і вони вирішили вчитися в Україні, в Києві, нікуди не поїхали. Дружина відмовилася категорично їхати. Їхати. От, і я їм дуже вдячний, тому що на сьогоднішній день і родини розпадаються, і люди оце все між світами смикаються.
Е, от, і не знають вже, де їх дім. От, і, а ми ж їздимо по гастролях часто, я бачу, як оце люди з валізами там туди-сюди, туди-сюди, оце все по потяг, по потягах, по літаках. От, а ми, слава Богу, з інструментами. Тобто у нас, у нас така робота завжди була. Тобто у нас, для нас нічого не змінилося. От, і родина підтримує, вони молодці, да, я їм дуже вдячний. Ось, і було страшно і тяжко на е, перших, е, перших днях, перших місяцях повномасштабки. Ворог стояв під Києвом, е, долітало всіляке до Києва. І, ну, ми були разом, все, ніхто нікуди не поїхав.
Ви під час війни були в Києві? Коли почалась повномасштабка, ви в Києві перебували?
Е, так, так, звісно, я був в Києві, і там е, якраз саме так, що я перше почав створювати такі музичні десанти, грати спочатку для тероборони Києва, от, потім вже для регулярних військ ми грали, для Охматдит ми грали, для волонтерських організацій різних концерти грали, бо Київ був порожній, не було і артистів в тому числі. От, ну, Київ, Київ дійсно був порожній, дуже мало людей лишилося, а військові були, треба було підтримувати своїх. І от ми на перших початках там зібрався колектив, а, такий, який тут був, такий міні, е, невеличкий, він так зацементувався, оцим колективом ми зараз і концертуємо.
Як багато концертів ви вже дали, наприклад, на користь наших захисників, як культурний десант?
Ну, з чотирнадцятого року ми грали для військових. Ну, ми для військових грали і до війни. І до війни ми там, в принципі, звернення на військову тематику у нас відразу, як тільки ми приїхали, приїхали з Франції в дев'яносто сьомому році, в дев'яносто сьомому році, в дев'яносто шостому році ВВ зіграла вже з військовим оркестром концерт. Це, це наш ювілейний, ювілейний був концерт. І ми з цим оркестром почали співпрацювати, і ми їздили а, до військових виступати. У нас співпраця була тісна, от така. На, на, оце, напевно, називається а, творча чуйка. От, я, напевно, відчував вже тоді.
А скажіть, які улюблені композиції у наших захисників?
А там дуже просто, там попит, попит на драйвові веселі пісні. Все. Їм треба піднімати дух. Військові пісні ми граємо, звичайно, і «Батько наш Бандера», і, і «Червону калину» граємо, і «Зродились ми».
Це ми.
Але і там пісні про Галю такі веселі, там бадьорі танці, все це йде, все це йде нормально. Дуже. Тому що, е, е, ну, не знаю, там, отут наші ефіри, вони наповнені якимось там плаксивими такими журливими піснями. Е, військові так і кажуть, розумієте, що журлива людина, вона не перемагає. От, людина в депресії, з журом, з сумом, це з плачами, це, це не той варіант переможця. От, і, і тому, і тому там, там люди сильні, і вони вже, ну, смерть бачать постійно. Постійно. От. І я хочу сказати, що е, ще невідомо, хто, хто кому більше допомагає, коли ти їдеш до військових на, на передок, і ти бачиш, які класні пацани, які вони мужні, які вони сильні, це тобі надає сили і віри в себе. Тому це так персоналізація твого захисту. От ти знаєш, що ці, ці хлопці, побратими, вони тебе захищають, і ти їх персонально знаєш. От, і ти їм довіряєш персонально. А так абстрактно, ну, там, Зе Се У, там, абстрактні Зе Се У, там, якісь абстрактні люди. А це конкретні люди. І ти вже починаєш їм допомагати, їх там зустрічати, там, посилати якусь допомогу, там, якісь генератори, реби, там, і це все вже воно персоналізується, ну, і, скажімо, тобі, тобі стає легше набагато.
А ще таке питання, а як давно ви були в Канаді і яка згадка у вас осталася? От, наприклад, чи відрізняється канадська аудиторія, українська діаспора, як вона сприймає музику вашого гурту?
Ну, власне, для мене канадська аудиторія, вона найкраща взагалі, канадсько-українська. По-перше, по-перше, в Канаді живе і процвітає рок-культура. Це важливо. І а, українська Канада, ой, українська, українська діаспора в Канаді, вона багаточисельна. А, і вона організована, і вона культурна. Ви маєте там свої події, ви маєте свої організації, ви маєте там, ну, свій, свій там рух, своє життя.
У вас буде один, у вас буде один концерт, один концерт в Ванкувері.
В Ванкувері один концерт буде, так. Але я кажу, що це буде заверша-, завершальний, е, туровий концерт. Я думаю, що він буде най-, найдовший із всіх. Ми будемо вже там грати, грати, поки там не награємось вже до кінця, тому що тур закінчується.
Ну, ми вас з нетерпінням будемо чекати. Правда, коли мені наш менеджер сказав, що приїжджає Олег Скрипка, я кажу, ущипніть мене, бо я сплю, це сон, цього не може бути. І що сьогодні буде інтерв'ю, і я так хвилювалася, що я побачу легенду українського рок-н-ролу.
Так. От і я ще, ще хочу звернутися до, до, до всіх, хто прийде. А, безумовно, буде багато людей. Я хочу звернутися, по-перше, прийдіть на концерт. По-друге, по-друге, будемо допомагати, допомагати дітям, включайтеся активно в допомогу, в благодійність. І, і, і третє, третє, все ж таки, подивіться репертуар ВВ. Я думаю, що буде класно, буде драйвово, і я дуже вдячний за цю розмову.
Ми вам дуже вдячні за вашу музику, за те, що вона тримає, надихає, за вашу незламність. І нехай ваш голос звучить, ви голос України. І щоб ми всі стали тою частинкою країни добра.
Дякую, до зустрічі, слава Україні!
До, до, до зустрічі, героям слава! Обов'язково будемо на вашому концерті.
Дякуємо Олегу Скрипці за відверту розмову та неймовірну енергію. Побачимось другого липня у Ванкувері. Разом творимо добро.
Воплі Відоплясова у Канаді. Легендарний український рок-гурт на чолі з Олегом Скрипкою відзначає сорокаріччя гурту. І вже другого липня виступить у Ванкувері. Унікальна енергетика, хіти на всі часи та шалений драйв. Не пропустіть цю подію літа. Концерт в рамках благодійного туру для міста добра, що підтримує українських дітей та жінок. Придбавши квиток, ви станете частиною шляхетної справи. Локація концерту – рок-майданчик The Pearl, вісімсот вісімдесят один Гранвіль Стріт, Ванкувер. Квитки можна придбати на ticketweb крапка сі ей.
Сьогодні у випуску звіт про перший великий концерт колективу «Мрія», який відбувся у Ванкувері двадцять першого червня. Цей захід став справжнім святом танцю, музики та єдності, де понад шістдесят п'ять учасників у восьми групах представили сімнадцять яскравих танцювальних номерів у неймовірних костюмах, частина яких була пошита в Україні. Колектив «Мрія» вже майже три роки активно розвивається і заслужено здобув репутацію талановитих та перспективних артистів, яких легко впізнати за унікальним стилем і високою майстерністю.
Особливу увагу привертає хореографиня Марта Каша, талановита, творчо обдарована і натхненна особистість, яка створює постановки з глибоким змістом і емоційною силою. Саме вона стала душею концерту Dancing the Dream, організувавши всі номери та вивівши колектив на новий рівень. Метою концерту було не лише зробити свято для учасників і глядачів, а й зібрати кошти для допомоги Україні. Завдяки підтримці глядачів та гостей вдалося передати тисячу п'ятсот доларів до Рій Ванкувер на ініціативу Save Ukrainian Soldiers, а загалом зібрали майже три тисячі доларів на допомогу нашій Україні. Вечір доповнили виступи фольклорного гурту «Діброва», вокалістки Світлани Присяжної та саксофоніста Любомира Присяжного. Ведучим концерту був Євген Наталенко та Роксолана Аліхані. Глядачі та гості концерту Dancing the Dream були у справжньому захваті від виступів колективу «Мрія». Енергія сцени, яскраві костюми і глибокі емоції танцюристів не залишили нікого байдужими. Кожен номер викликав шквал оплесків, а атмосфера в залі була наповнена теплом, підтримкою і справжнім єднанням. Багато хто з гостей відзначив професіоналізм артистів і неповторну атмосферу свята, яка не тільки розважала, а й надихала. Захоплені відгуки і посмішки на обличчях – найкраще підтвердження успіху концерту. Це був вечір, який залишив яскравий слід у серцях усіх присутніх і став ще одним мостом між культурою і підтримкою. Це був захід, який об'єднав серця, силу та талант української громади Ванкувера.